Це останнє відео з Кам'янець-Подільського. Наш великий екскурсовод Павло.
Тут я провожаю Andrew.
Павло Васильович таку гарну екскурсію провів, що на все життя запомниться. Це мій перший і не останній приїзд У місто на камені.
І не останній.
Кам'янець-Подільський. Пашка, як називається церква?
Собор Олександра Невського.
Собор Олександра Невського. Так, це у нас фонтан. Почти як Лебединка у Рівному. Тут чорний лебідь з цього боку і слева. Це Тьощин мост, Кам'янець-Подільський. Замочки висять. От. А тут білі лебеді. Білих і білі, і сірі. Но білих більше.
Це теж білі, але вони ще молоді.
Молоді білі лебеді. Там у нас фонтан зверху.
А от там орел.
Хто?
Орел.
Орел, да, ось орел.
Орлиное гнездо и Лебединое озеро.
Орли, лебеді, короче, нормально.
І найбільший, напевно, в Україні зонтик, до якого ми зараз дійдемо.
Зонтик йдемо, тому що жарко, 40 градусів. Так, це у нас міст, який веде із нового міста у старе місто. Так, це у нас фазан, а оце ззаді клумба, це його хвіст великий, величезний хвіст. Троїцька площа. Міська ратуша Кам'янець-Подільського.
Можеш навіть сісти на неї, що типу стріляєш.
Стріляєш мусор. Це відео. Це відео.
Так це, коротше, Андрюха хоче з пушки стрельнути.
Мусором стріляє, коротше.
Гатить собі по машинах.
Все. Ковальська майстерня. Кам'янець-Подільський.